Незабаром світ побачить наступний, шостий том енциклопедії Коломийщини, унікального видання, у якому зібрано матеріали про наш край. Книга охоплюватиме вісім літер від Е до Й. Від часу видання останнього тому минуло сім років. Що цікавого зможуть знайти у виданні коломияни, розкажуть наші кореспонденти.
Енциклопедія Коломийщини є першою спробою узагальнити відомості про наш край у географічно-природознавчому, історичному, етнографічному та інших напрямках. Статті, що вміщені у виданні, переважно про населені пункти, персоналії, організації, а також про видатних людей, установи, історію та вулиці міста. В енциклопедії подано назви відомих наукових, художніх, музичних, образотворчих праць про край, а також перелік видань енциклопедичного типу, що стосується Коломийщини, розповідає голова редакційно-видавничого комітету Микола Савчук. Від часу видання останнього тому минуло сім років.
Це видання розраховане на великий час, і воно не так швидко втілюється в життя. Отже, це є шостий за порядковістю том, який охоплює вісім літер нашої абетки Е, Є, Ж, З, Е, І, Й, Й. На цих вісім літер у нашому томі буде вміщена велика інформація, яка стосується міста Коломиї і Коломийського району.
Над виданням енциклопедії Коломийщини працює редакційно-видавничий комітет, створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Новий том матиме двісті сторінок та вміщуватиме двісті сімдесят шість статей. А ще у виданні можна буде побачити понад чотири сотні світлин та графічних ілюстрацій, також кольорові і чорно-білі фотовкладки.
Тобто можна знайти різноманітні довідки про відомих осіб, які народилися у нас на Коломийщині, в нашому місті чи в районі, які тут жили, навчалися, про наші підприємства, які були, які є, про різні події, акції, періоди нашої історії.
Микола Савчук одразу ж наводить приклад. першого листопада відзначаємо річницю створення ЗУНРу.
У нас є велика довідка про період ЗУНРу на Коломийщині, яку підготував професор Іван Монолатій. А також такі великі довідки про жіночий рух, жіночі організації, про кілька наших сіл на ці літери і про відомих осіб нашого міста, відомих, а може для декого забутих або й невідомих, які чимось прославили наше місто або досягли чогось у певній царині.